Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace U A, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже триста сьоме відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про одну помилку, яка є по факту у дев'яноста дев'яти відсотків селерів на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А ми погнали! І так, по факту, в чому ж є ця помилка? А в тому, що ці селери не шукають нові товари і застрягли в своїх старих категоріях. Тобто вони колись один, два, три роки тому знайшли якісь товари і нібито віджимають їх, а нові товари і не шукають. І в цьому і є найбільша проблема. Ти ж розумієш, що з кожним роком все більше конкуренції з боку самих маркетплейсів і з боку інших селерів, і тобі потрібно постійно тримати руку на пульсі і додавати нові категорії, не лише нові товари в ці категорії, де ти є, а нові категорії, тому що саме там і є на сьогодні гроші. Є дуже багато прикладів, коли є категорії, де вже вони повністю віджаті і там просто немає грошей. Але всі ті селери сидять в цій категорії, я дивлюсь в їхні магазини, їх асортименти, вони нічого нового роками не додають. І, звичайно, у них вже немає ярличків топ-продажів, немає нових відгуків, звичайно, немає продажів, і вони нічого не заробляють. По факту, формула успіху на маркетплейсах – це швидке додавання нових товарів в нові категорії, і саме там вже стабілізація цих карток, вивод їх в топ і утримання їх в топі. І, звичайно, ти отримаєш там багато відгуків, і саме це і збільшить вірогідність майбутніх наступних продажів того товару. Але у багатьох селерів є зовсім інша думка. Краще я буду експертом, спеціалістом в одній конкретній категорії, а все інше це не для мене. І воно нібито так, але, на жаль, на маркетплейсах це зовсім не та стратегія, яка веде до великих грошей. А чому так? Тому що на маркетплейсах всі продажі йдуть з першої сторіночки, з топ двадцять, двадцять п'ять, тобто вверх першої сторінки, там і є максимальні прибутки, максимальні продажі. І ти, звичайно, не можеш вивести всі свої товари в цей топ. Давай приклад. Ти торгуєш в категорії fashion, і у тебе є джинси. Є п'ятсот видів джинсів. Як ти думаєш, скільки цих товарів ти зможеш показати своїм покупцям? Звичайно, небагато, тому що всі товари будуть знаходитися не на першій сторінці, і їх там ніхто не побачить. Це як по закону Парето, і ти чітко бачиш, що якщо ти багато товарів не показуєш, то навіщо їх тримати у себе в асортименті? Вони ж просто не продаються, і це не дає тобі прибутку. А що ж тобі дасть прибуток? А звичайно, нові товари. Тобі потрібно займатися скаутингом і шукати постійно нові товари. В цьому є вигода. І це є найголовніша манімейкінгова дія на маркетплейсах. Тобто, перша, ти вводиш всі свої товари в топ, які у тебе зараз вже є. А друга дія — додаєш нові товари, тобто ти шукаєш, професійно аналізуєш, далі грамотно упаковуєш і після цього виводиш картки в топ через внутрішній і зовнішній трафік.
Ось ця стратегія з практики дає найбільше профіт, тому я і тобі рекомендую також не бути в цій когорті дев'яносто дев'ять відсотків селерів, а бути тим одним відсоточком селерів, які не роблять такої помилочки, не зависають в одній категорії, а постійно шукають нові категорії і нові товари. У найбільш дисциплінованих з них навіть є правило виводу конкретної кількості товарів щотижня, і вони дотримуються цих правил і ведуть щоденні звіти, так щоб самому себе не підводити і виводити, запускати нові продукти в свій магазин. Ну, а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.